Триває вісімсот дев'яносто п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шостого серпня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч сто сорок військових, вісім тисяч чотириста двадцять один танк, шістнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири бойові броньовані машини, шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири артилерійські системи, одну тисячу сто тридцять вісім реактивних систем вогню, дев'ятсот десять засобів П П О, триста шістдесят п'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, тринадцять тисяч сто п'ятдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста двадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять дві тисячі сто сорок вісім одиниць автомобільної техніки та дві тисячі сімсот тридцять вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.